Тільки хороша погода, я виходжу на двір, виглядає через паркан Микола. І тут починається. Він бере свою дрель і сверлить у мене по нервах, щоб я звернула на нього увагу і ми познайомилися. Я терплю, терплю, але скоро почнеться скандал. Але хай він там у себе поки всі дерева перепиляє, помучиться. Жінка повинна примусити мужчину чекати і сподіватися. Мгм.